Собор Паризької Богоматері Нотр-Дам де Парі – це не лише символ готичної архітектури, а й справжній скарб з багатьма маловідомими фактами. У дев'ятнадцятому столітті собор був у жахливому стані. Врятував його роман Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Після публікації книга викликала такий резонанс, що влада вирішила зберегти та реставрувати пам'ятку. Під час Французької революції релігійні символи стали мішенню для революціонерів. Нотр-Дам деякий час використовувався як склад і навіть храм, присвячений культу розуму, а статуї біблійних королів були сприйняті як французькі монархи. Їх обезголовили. Один із головних дзвонів, Еммануель, встановлений у південній вежі, важить понад тринадцять тонн. А ще у Нотр-Дам є чимало інших дзвонів, кожен із яких має власне ім'я та унікальний характер.